Я радий всіх вітати на черговому будівельному звіті. Зараз по черзі буду розповідати, що ми встигли зробити в це спекотне літо. Традиційно почнемо з Ютландії 2+, а саме штукатурні роботи. Четверта секція у нас готова на 100%. По третій секції у нас залишилось лише перший та п'ятий поверх. Силами наших електромонтажників була виконана робота поквартирна розводка електрики в двох секціях на 100%. Зараз вони займаються встановленням квартирних щитів. Також в третій та четвертій секції у нас працюють сантехніки. Зараз вони роблять розводку водопостачання та теплопостачання. Наразі у нас в четвертій секції готовий третій, четвертий, п'ятий та шостий поверхи. В третій секції другий, третій, сьомий, восьмий. Оскільки сантехніки віддали нам певну кількість поверхів, це дало нам можливість робити цементно-піщану стяжку наших терас, квартир та місць загального користування. Тепер про покрівлю. Зараз я знаходжусь на четвертій секції. Наші покривельники вже закінчили свої роботи по наплавленню рубероїду. Зварні вже змонтували закладні для майбутніх огороджень, тобто нам залишається на покрівлю тільки утеплювати наші димарі та парапети і наносити декоративну штукатурку. А зараз я зайшов в наш зварний цех, де йдуть роботи по виготовленню огороджень наших терас. Звісно, не забуваємо ми і про Ютландію 2. Наразі ведеться благоустрій нашої прибудинкової території, а саме укладка тротуарної плитки та оздоблення наших габіонів. На цій чудовій ноті я хочу закінчити будівельний звіт. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей!